Каже, от, е, що вона каже?
Очка позвоню.
Пускайте людей, буде в мене проблема. А це проблема
Що, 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 що?
Пускайте людей, бо буде мати проблеми. Ну ви далі робите свої проблеми.
Ні.
Ну ви собі за півтора тисячі я.
Короче, я... Нічого, я, я пішов. Щастя вам, здоров'ячка, я пішов геть.
Ну, сейчас мы, мы создаем гроші. Куда,
Ні, ні,
Ну, або
куда пішов?
Ви на,
даєте, або я
я йду
ви на Коломию чи куди?
пішов геть, мені не треба цього, хлопці, мені цього не треба.
Ви на Коломию чи на Франківськ?
Ну.
Зараз буде самообороні плюс ще.
Ви на Коломию чи на
І мені ще
На Франківськ.
Івано-Франківськ?
Ви це робите, я вам, я вам це
Нет, нет, да, да, давай не плать. Мы сейчас даем тысячу гривен, и вы
Ну
Франківську тормозили.
уходите.
Ну все.
Дай, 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 дай им денег.
Чи в Коломиї де хочете?
І ми вас забудемо.
Дайте мені гроші.
А що ви херню займаєтеся? Що хуйню?
Что?
Хлопці, я вам просто пояснюю, ви не втікли.
Ярик,
Я, я,
Вас...
Мені не треба цього.
Илья, до свидания, я вас переспрашиваю.
Ярик, сейчас, подожди. Не, что ты зачем?
Ілля, що скажеш?
Хай він надійде, ну, ми тут балакаємо.
Та я не знаю, що їм сказати.
Борщ бухти, блядь.
Ярик, Ярик, дай денег, и все, и хай идут.
Я йду геть уже, мені не треба цього.
Ярик, в кого, в кого
Я, я за
У мене
деньги?
півтора тисячі. Ви вірите, що я кав
на.
Ну,
півтора тисячі?
Я йду.
раз. Подожди, а де?
Ну, давай, нас немає грошей, нас на
Ты все, что собрала?
Нас більше немає, вам кажемо.
дорогу, нас на дорогу не хватить. Ну чесно, нас на дорогу не хватить.
Розказуєте. Ні, п'ятсот не буде, це ні.
Це так не підходить, віддай, я, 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 я
У нас, у нас на дорогу не хватить.
Будь ласка, це ні, ні, все, пішли геть.
тобі хочу. Я пішов, я пішов геть.
За що, за що піз?
Все.
Я не знаю за що.
Все, вибачайте, що я до вас прийшов, вибачайте, я пішов.
Все, давайте, все. Що зараз будемо.
Не, да, подожди.
Але, але ви ще не, мені віддасте тисячу і віддасте
Не,
Ну, ви на Коломиї
ще.
да, дай, дай, Ярик,
вас... Коломиї старають і у
Ну ви так торгуєте, ви, ви на
Ярик.
Франківську старають.
п'ятьох торгуєте, я не розумію, я би вже подав все, ребята, ну що ви?
Никто, никто не торгуется.
Зараз до Сані до того,
А ви кажете,
Ну.
що на вокзалі в Коломиї дзвоню, у нас в Коломиї, у Франківську вперед.
що, ну, ви, ви кажете, що приїдете до мене. Приїжджайте, ми будемо чекати.
По дві буде.
Мені немає різниці, я не хочу це.
Ні, ми більше просто сюди ніколи не приїдемо.
Мені цього не треба, блядь. Я собі маю свою роботу, мені цього не треба, блядь.
Але будьте нормальними людьми.
Хлопці, блядь.
Приїхали, блядь.
Ні, ну це ви будьте нормальними людьми.
Не хочете, я, я пішов. Я пішов, мене тут нема.
Илья, не доказывай никому ничего, дай денег, хай,
Я понимаю, я
Хвилиночку,
хай.
понимаю,
зараз я бачаю,
Може
що
хвилиночку.
ви, може, терористи, терористи?
Мене тут нема.
Ні, ніхто не терорист, все.
Не, не стоя
Мене тут нема, хлопці.
які терористи, ви гірше терористів.
Але на п'ятьох це розбили і забули все.
Ви е, з такими людьми просто-напросто країни європейські нас ніколи не буде.
Я вам сказав по дорозі нормально догнав, сказав скільки.
Успокойся! Я еще дай, дай денег, дай сюда.
Я тобі кажу, що за Європу, блядь. Я це не рішаю.
Дай.
деньги, гроші не деньги.
Хочеш, я йду геть.
Считай, считай, считай.
В том-то і проблема.
Гроші по-українськи гроші.
В том-то у нас і проблема, люди добрі.
Ну що, ви на п'ятьох так трудно?
Отже, ми зараз вам маємо віддати.
Що?
Скільки віддати?
Тисячу гривень зараз, а якщо
Тисячу гривень, мало що відповідати.
Тысячу
Що, що буде після
будете тягнути?
гривен за, за что?
цього?
Що?
Все, ми пішли, ви поїхали, блядь.
Все, ми пішли, все, ми забули.
Ми забуваємо один одного, ми
Так, конечно.
Так, все, нічого нема.
їдемо звідсіля.
Конечно.
Так, ви їдете спокійно.
А як, скажіть, скажіть, будь ласка, фамілію, ім'я,
Що?
За що?
А що я маю казати?
отчество своє. Ні, ну ні, ну или,
Як це?
А ви в мене
За що?
ні, ну, ні, як це, ні, подожди, хоча б щоб ми
поселялися, ви мене питали?
Я сказав своє.
знали, ну, ну паспорт хоча б покажіть, щоб ми знали,
Капець. Ні, я нічого
Я, я
кому ми даємо.
не покажу. Є вон
Ні, ну будь
Не, не, не.
людина,
Не, ну,
ласка, ні, ну.
я сказав,
так.
понимаешь, вот пришел участковый, отжимает деньги. То есть, ну, сейчас мы дай денег и все. Все.
Ні, ні, подожди.
Щас, щас, щас.
Ярик, не дупли, я тебе прошу.
Щас.
Да, Ярик, давай, давай.
Не, не смикай, бо ти мене... Я даю, даю.
Як тяжко з этими людьми.
Все, Ярик, давай.
Можна вас вибачаюсь на хвилинку?
Я казав, зі мною було легше.
А ви нам е, залиште, будь ласка, е,
Дивіться, щас, вибач, тишина, будь ласка.
Да, візитку, или хто, ну хто ви такий,
двісті,
не візитку, а покажіть нам ваше
протокол. Да, документ
чотириста,
посвідчення.
Я вам показав документ
п'ятсот,
да.
свій.
Ну, ще раз
Покажіть ще раз.
шістсот,
покажіть нам.
Будь ласка.
сімсот, вісімсот,
Руки, руками не треба
Ні, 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 ні,
Не,
дев'ятсот,
ні, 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 ні.
брати.
рука, рука, рука.
тисяча.
Ми пішли і ми забули.
Руки, руки не береш, я вам показую тобі. Читай.
Ні, не, не береш.
Все.
забере,
Читай,
Жень.
Руками я вас забуду.
читай. Ти хочеш фоткати мене?
Ні, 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 подожди, ти мені покажи.
Вибачте, участковий.
хлопці, ви хочете, блядь,
Даю,
Участковий, бачите?
виступати?
Покажіть,
Порахував, що є?
тисяча,
покажіть мені, я
Будь ласка,
я рахую.
прочитаю, як звати.
будь ласка.
У вас зараз у Франківську забирають Коломию.
Читай.
Василюк Тарас Володимир
Василик.
Правильно, правильно.
Володимирович.
Та не тримайся, не можна руки брати.
Дільничний інспектор міліції.
Ви, вибачте, покажіть.
А руку забери, ти не можна в руки брати, що, показав що?
Все,
Василюк.
Да, добре, добре.
Ми забули,
Ні,
Правильно.
Василик, Василик, ми, ми запам'ятали, да.
а як хочете, приїжджайте, кажу.
Василюк.
Півдня оборони тримаємо.
Василюк.
Добре. Все, давайте.
Василик.
Василик.
Це рішай собі, що хочеш.
Тарас
Василик.
Все, давайте.
Володимирович.
Та нема. Все нормально?
Все нормально, добре.
Ні.
Ні, люди добрі, просто-напросто це ненормально.
Як хочете, Мені не треба.
Все, успокойтесь, успокойтесь, идите в вокзал, идите в
Має якийсь порядок.
Якщо хочете, вам людина гроші від- поверне.
вокзал.
Я не